Наймасованіша атака за усю історію. Напередодні росіяни запустили по Україні близько ста ракет. сімдесят із них збили сили П П О, та вісімнадцять цілей таки досягли. У столиці одразу двох п'ятиповерхових будинків. В одному із них загинула літня жінка.
Вибух був настільки сильний, що частина, велика половина будинку обвалилась. Відновити його достатньо складно, майже неможливо.
По всій Україні спрацювали екстрені відключення світла. Перебої були і зі зв'язком.
У багатьох містах і районах нашої країни знову аварійні відключення електрики. Близько десяти мільйонів українців без світла. Найбільше станом на цю хвилину на Харківщині, Житомирщині, Київщині, Львівщині. Львів та деякі інші міста призупиняли постачання тепла. По всій країні проблеми зі зв'язком та інтернетом.
Прилетіло і на Хмельниччину. Дві ракети влучили по критичній інфраструктурі. Удар повністю знеструмив північну частину області. Ще три крилатих вдалося збити. Від уламків двох цивільних поранило.
В області без електропостачання залишилось понад сто п'ять тисяч споживачів. Ремонтні бригади продовжують роботи щодо відновлення енергопостачання об'єктів області.
Усю ніч без перестанку енергетики працювали над відновленням пошкоджених ділянок. На ранок по областях частково з'явилося світло і планові відключення. Тепер економити треба вдвічі більше.
Діють графіки аварійного відключення. Подана потужність на Львівську область, яку ми зараз маємо, можемо споживати, доведена до нас близько двохсот мегаватт. Мирний час ми споживали, залежно від сезону, від шістсот п'ятдесят до сімсот п'ятдесят мегаватт. Маєте розуміти, що на даний час тридцять відсотків тільки абонентів можуть одномоментно користуватися світлом.
Такі планові відключення тепер триватимуть невизначений час.
Пошкоджено більш ніж дванадцять дуже важливих трансформаторних підстанцій, в тому числі ті підстанції, які відповідають за видачу потужності з частини наших атомних електростанцій, з наших вугільних електростанцій. І коли це додається до тих атак, які відбулися раніше і наслідки яких ми повністю ще, на жаль, не встигли ліквідувати, то ситуація буде відвертим вкрай серйозна.
Учора понівечили з десяток енергооб'єктів. Додайте ще минулі атаки росіян. Тоді пошкодили тридцять дві підстанції по всій Україні. З них вісім повністю зруйнували. Це переважно ті, що знаходяться на нещодавно звільненій Херсонщині та частково на Миколаївщині. Подібна ситуація і на сході України.
Там є зруйнованими е, низьковольтні підстанції, всього їх чотири.
І також є населені пункти, наприклад, місто Куп'янськ, місто Ізюм, які нещодавно були деокуповані, вони є наразі без електроживлення.
До усього цього додається ще й загальна нестача електрики в нашій енергосистемі. ЗАЕС фактично не виробляє ресурс, а росЗМІ з посиланням на гауляйтера Херсонщини повідомили, Каховська ГЕС теж припинила роботу. Що вже казати про знищені на півдні сонячні та вітрові станції.
Зараз є зимовий період, є зниження генерації за рахунок зеленої енергетики, а ми маємо в загальному балансі десять відсотків зеленої енергетики. І, тобто немає сильних вітрів і немає сонячних днів. Тому генерація впала, і на сьогодні ми маємо дефіцит електричної енергії всередині країни.
Аби спроби росіян занурити Україну у темряву і холод не вдалися, навколо енергооб'єктів створюватимуть потужну протиповітряну оборону, кажуть в уряді.
Не можна виключати нових ударів Росії. Наразі в кожному регіоні здійснюються комплексні заходи для захисту енергетичної інфраструктури, посилюється наша П П О. Варто відзначити, що українська енергосистема інтегрована до європейської, і це також дає додаткові можливості для балансування нашої мережі.
А ще варто пам'ятати, наша економія, особливо в пікові години, допомагає енергетикам працювати над ремонтом пошкоджених об'єктів. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.